Всім привіт! Знімаю на кухні, бо готую Саші вафлі. Намагаюсь тепер якось відноситись до відео, щоб робити це паралельно. Легше відноситись, бо не встигаю так знімати відео, щоб полишати справи. Тому буду і знімати, і мій помічник суфлер там позаду сидить, головний герой всіх моїх відео. І там буду відволікатись, перегортати вафлі і викладати. Дуже хочу подякувати за вже перші донати. Не знаю, чи можна називати там прізвища, там мені скорочено приходить. Що? А, це Саша показує, в мене на столі лежить клавіатура, я теж можу про неї зняти відео. Хто не знає, як вчитись читанню через печатання. І він показує, що давай набирати слова. Це ми так вчилися набирати слова. Хоче набирати слова, але Сашулік, в мене і вафлі печуться, і я записую відео. Ага, уваги, набирати слова, щось робити, аби з мамою. Так от, величезна подяка за донати, за ваш внесок, за таку вдячність за мої відео, за ту інформацію, яку я даю. І ви не можете представити, як я вам вдячна. Дуже-дуже. Люди, які донатять, ви можете в коментарях, якщо хочете, писати, на яку тему ви хочете, щоб я зняла для вас відео актуальне. Ну, так, будь ласка, пишіть там, я хочу, щоб ви більш розказали про агресію, або там, а я про біомед, або ще щось таке. Це буде корисним відео, і я хочу розказати своє бачення з мого досвіду, з того, що я вивчала, про сенсорну інтеграцію. Дивіться, в свій час я зараз покажу, який матеріал вивчала, так? Ви можете теж придбати, але я раджу не витрачати кошти, а скачати в інтернеті чи роздрукувати всім відому літературу «Дитина і сенсорна інтеграція» Джин Айріс.
Роблю паузи, бо перегортаю вафлі і знімаю, а вони дуже швидко печуться. Тому таке відео, вибачайте, як знаходжу часу, так і знімаю. Дивіться, якщо хочете це вивчати, роздруковуйте, читайте онлайн, купляйте, як ви хочете. Я роздрукувала, брала декілька курсів по сенсорній інтеграції у різних викладачів. Але зараз я не так про це хочу розказати, про саму сенсорну інтеграцію, хоча про неї також трошки потім розкажу, як щоб про розуміння, щоб ви розуміли. Дивіться, якщо не вивчати головний мозок, психіатрію, етапи розвитку дитини, якщо не вивчати генетику, ну, деякі відділи наук про головний мозок затрагивають, ну, переведіть генетику, а деякі ні. І дуже важко тоді все скомпонувати, так? Якщо нічого цього не вивчати, а тільки вивчити сенсорну інтеграцію, то можна повірити, і я знаю таких людей, які вірять, що тільки сенсорна інтеграція прибере все. Аутизм, вилікує дитину, зробить все чікі-пуки до нормотипової, не розбираючись в причинах, в проявах, що які сенсорні порушення можуть бути проявами різних порушень в головному мозку, які не можна зняти сенсорною інтеграцією. А деякі можна покращити, деякі можна повністю розвинути і закрити, так? Сенсорні якісь дефіцити, перенавантаження, перенасичення, сенсорний поиск, не знаю, як це перевести. Ось, тому хочу, щоб ви розуміли основне, що пігулочки від аутизму для всіх дітей немає. Для конкретної дитини треба складати план корекції. І його можна потім ще й змінювати, дивлячись на те, як дитина розвивається, куди воно вирулює, на що воно схоже. Бо ми можемо взяти дитину, про яку батьки скажуть: у нас все добре, дитина розмовляє, дитина класно все розуміє, там, рахує, дитина читає, дитина, ну, все робить, нам допомагає, коли ми попросимо. Але дитина чомусь не має друзів, дитина чомусь розмовляє на одні й ті ж теми і, ну, як немає діалогу. Дитина там прокидається і каже батькам: ой, а я вчора бачив, і починає розповідати там про якийсь мультик. Або ой, а вчора ми школою були там-то, а вчителька казала на якусь, це частіше всього буває на якусь улюблену ж тему, так? Про якесь захоплення дитини. Там подобаються їй тварини, вона про тварину може розказувати дуже довго. Подобаються цифри про цифри, подобається якась тематика рослинна про рослини, подобаються що завгодно, дизайн про дизайн. Але діалогу немає. І тут можна сказати, це аутизм чи ні? Треба дивитися на етапи розвитку дитини, треба дивитися ще супутнє, що є, що не досказали, так, у цієї дитини. А якщо у дитини, крім цього, ще є нав'язливі страхи, в неї є нав'язливі ритуали, щоб з цими страхами боротися, щоб їх подолати, то, можливо, це і обсесивно-компульсивні прояви. Це треба дивитись вже в комплексі, бачачи дитину, як з нею працювати, так само і по віку. Якщо ж це вже дитина більш доросла і все розуміє, гарно розмовляє, то з нею потрібно працювати по методу когнітивно-поведінкової терапії. А якщо це дитина маленька, то там треба дивитися по RDI, з нею, можливо, працювати треба. Тому я хочу знову зауважити на те, що все індивідуальне і підстраюється під кожну дитину, що треба добре її протестувати. Добре, коли ось є корекційний педагог, коли знає обширно ситуацію, який вивчає психіатрію, як працює головний мозок, які там є нейрони. Так, от, как би, сенсорна інтеграція – це ж про мотонейрони, про нейрони сенсорної чутливості, так, це поверхнева чутливість, глибинна чутливість, та, яка м'язова і суглобна. Так? Це і є тактильна система сенсорна, це і є пропріоцептивна система, та, ота, яка глибинна. Це можна називати по-різному. Ну, в сенсорній інтеграції це так називається. Якщо ми перейдемо к неврології, то це будуть рецептори нейронів поверхневої чутливості або глибинної. Тому перше і основне – це треба протестувати дитину і з'ясувати, потрібна їй сенсорна інтеграція чи не потрібна. Якщо дитина дивиться в комплексі, вона ще маленька і ще не зрозуміло, через що в неї порушення, або вже є діагноз. Якщо є діагноз, то це вже успіх, бо розуміюча людина, корекційний педагог або невролог повинен розказати, або генетик, який установив діагноз, дивлячись на те, що там за діагноз, повинен батькам добре розказати. А ви повинні гарно спитати, на що впливає даний діагноз. Гарно вивчити в інтернеті, почитати статті і зрозуміти, на що впливає даний діагноз. Якщо на мотонейрони, то вам потрібно займатися і сенсорною інтеграцією, і ЛФК, так, ви ж це розумієте, і масажем, але тільки не коли це епілепсія і так далі. Тому в комплексі, якщо є в дитини епілепсія, її перестимулюють, її сенсорну систему, то це ж будуть напади. Тому я й кажу, що не можна дати поради отак по інтернету всім діткам з особливостями розвитку. Бо ми не знаємо, ось я не знаю, я роблю під конкретну дитину свої висновки. Дивіться, ще що хочу вам сказати, дати поради, так, щоб ви це контролювали, розмовляли зі своїми викладачами, з ерготерапевтами, з, як сказати, з ЛФКшниками. Ну, вибачайте, я ж тільки-тільки починаю розмовляти українською мовою.
Викладачів лікувальної фізичної культури. Ви повинні все розказати про свою дитину, повинні знати, що якщо в неї були напади, ви повинні про це сказати. Взагалі, вам, коли ви йдете в якусь корекцію, ви повинні розуміти, на що ви туди йдете. Не просто віддати дитину, зробіть щось, щоб вона була нейротипова. Вам треба знати, що ви робите, що ви в неї покращуєте, до якого результату ви хочете прийти, або ви потім будете вже займатися мовою, і ви розумієте, що дитина ще на етапі, коли не можна займатися мовою, треба пропрацьовувати її тіло. І в неї немає ні дуже високої епілептиформної активності на електроенцефалограмі і немає епілептичних нападів. Якщо це є, то тоді графік роботи, зараз мені виклик іде, тоді графік роботи з дитиною повинен коригуватись по сенсорній інтеграції. Повинні розуміти, скільки можна навантажувати, як дитину можна прожмакувати, а як не можна. Так, відео по сенсорній інтеграції відміняється. Я потім зніму вам далі все, що я хотіла сказати. Бо Сашуля просто наполегливо вимагає в мене писати слова. Ще на українській мові ми не пишемо, бо треба закріпити так, як він вже вчився, а потім вже вивчати щось інше. І напевно, я буду на українській мові вчити вже інші слова з Сашулею, щоб поки він розрізняв. Бо так буде в нього каша, йому складно. Мені потрібно щось з нього потім витягнути, а не робити в нього кашу в голові, щоб потім, ну, грубо кажучи, я йду на результат, а не розпиляюсь і на те, і на те. Коли буду бачити, що вже гарно все робить, то тоді і українські слова будемо теж друкувати. Так, от попросив мене, показую. Ось у нас жук. Я отак стираю. Це в сенсорну інтеграцію бонус. <laughs> Зовсім не про те, але бонус. І синочок. Так, ай! Синок, не треба щипатися. Дивись. Жук. Шукаємо Ж, Ж. Ой, Ж. Далі У, У, так, і далі К. К. Молодець, жук, умничка. Да. Дивіться, тут зараз, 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 да.
Дуже важко і знімати, і Сашульку коригувати. Ну, коли я це роблю ось не так, як з промптом, то я ставлю йому жетончики. Три слова набрав і тоді три жетончика. Швидко показую клавіатуру, як виглядає. Ось клеїте наклеїчки білі і на них пишете. Я спочатку все чорним кольором зробила, але краще робити голосні червоним. Треба робити, переклеювати ще ж на українську мову. Але я хочу закріпити, бо слова такі, як жук, сок, там мама, папа, баба, це прості, а ми ж вивчаємо гуляти, там хочу, хочу гуляти, вивчаємо частини тіла. І короткі слова він пише добре, друкує. А ось там нога, рука, нос, ну, це він все знає, але як картинки вставляла ще тоді, коли він не знав. І все одно краще додавати картинку. Ось, і слова тоді набирати. Це прості, прості, тут всі гамузом, не по слоговій структурі, а гамузом. Ось, і тоді там далі будуть фотокартки, не хочу показувати. Там є ось гуляти, парк, ліс, магазин, там, аптека, майданчик і так далі на пострадянській мові. Так що оце в сенсорну інтеграцію вам туди бонусом. А далі все, що я хотіла про сенсорну інтеграцію розказати, розкажу вам вже в наступному відео, бо зараз ніяк не виходить в мене. Вибачайте, продовжу в наступному відео.